Для мене прибирання – це самий нудний і нецікавий процес, тому я завжди намагався його здихатись, делегуючи його іншим людям чи роботам. Роботам-пилососам, роботам-порохотягам, роботам-пилосмокам. Знайомтесь, це Панас, і він моя найкраща інвестиція. Стоп, стоп, стоп. Ви зараз можете мені пред'явити, що Влад, але ж інвестиція – це те, що збагачує твої статки чи кошти, а я вам можу відповісти, що замість того, щоб тратити свій дорогоцінний час на прибирання, ви можете займатися улюбленою справою, яка і буде допомагати вам заробляти ті самі бумажечки, над якими всі так трясуться і хочуть, щоб їх все було більше і більше. Так, я маю на увазі гроші. Я хочу, щоб кожна людина після перегляду даного відео змогла купити той єдиний робот-пилосос, який вам буде довго дуже слугувати. На ринку існує купа виробників цих девайсів, а ще більша купа моделей. І якщо ви зайдете в якийсь офлайновий магазин, то, скоріш за все, консультант вам порекомендує якийсь Ecovacs, тому що, напевно, від кожного продажу даного девайсу йому капає копієчка. Але це не означає, що саме той робот-пилосос підійде саме вам. Я користуюсь своїм ось цим роботом-пилососом, напевно, вже більше місяця, але до того в мене був робот-пилосос, який прослужив мені більше 5 років і був успішно проданий. Перед тим, як купувати свого робота-пилососа, я, напевно, передивився всі відеоогляди на Ютубі по різним виробникам, по різним моделам, розібрався з тою кількістю датчиків, за що кожен датчик відповідає в кожній моделі, розібрався з усіма додатками і зробив певний висновок. І ось цей висновок я хочу вам подати в даному відео, щоб у вас взагалі не залишилось питань перед покупкою, і ви вибрали саме той робот-пилосос, який підходить саме вам і саме вашій оселі. І так, якщо ви наважились все ж таки на покупку, то вам перед покупкою потрібно визначити свої головні цілі для прибирання. І щоб вам було легше, дайте відповідь на ось ці 7 запитань. Як часто вам потрібно прибирати у вас вдома? Наприклад, мій пилосос прибирає двічі в день, тому що маю двох прекрасних собацюр, і так як я працюю вдома, то мені важливо, скажімо так, ідеальна чистота. Яка площа вашого житла? Якщо у вас, наприклад, будинок розміром 300 квадратних метрів, то батареї майбутнього робота-пилососа може не вистачити для того, щоб його прибрати. Але про це ми поговоримо трішки згодом. Четверте питання, чи є у вашій оселі килим або килими. П'яте, чи є високі пороги? Про деталі трішки згодом. Шосте, чи потрібна вам функція миття підлоги? Все розповім, все буде круто, вам все буде зрозуміло.
І сьоме питання – це чи є у вас на підлозі мілкі дрібні предмети, як тапочки, іграшки, кабелі, шнури і так далі. Це дуже і дуже важливо. Ось прямо одразу поставте дане відео на паузу і дайте відповідь, можете навіть записати на всі ці 7 питань. Ну що ж, розпочнемо з першого питання: як часто вам потрібно прибирати? В моєму випадку це двічі на день. Тобто я запускаю робота, щоб він зробив сухе прибирання 2 рази на день. І ось тут вам варто задуматись, чи потрібна вам станція самоочищення. Зараз все розповім.
Станція самоочищення виконує дуже важливу функцію. Вам не потрібно витріпувати бак зі сміттям пилососа щоразу після того, як він прибрав вашу оселю. Ви просто міняєте одноразові мішки, в моєму випадку це десь раз в 1,5-2 місяці, і взагалі забуваєте про робота, бо він виконує всю брудну роботу за вас.
Звісно, роботи з такими станціями самоочищування коштують дорожче. Але, на мій суб'єктивний погляд, це саме та функція, за яку варто переплатити, тому що в такому випадку ви отримуєте повністю автономний робот-пилосос.
Звісно, такі мішки для робота потрібно купувати, але на AliExpress вони коштують копійки. Для моєї моделі я замовив 8 мішків за 280 гривень, і мені цього вистачить на цілий рік. Тому, як казала одна відома людина, думай те.
Друге питання – це площа, яку має прибирати робот-пилосос. І отут одразу хочеться сказати, що в більшості роботів існує така функція, як підзарядка і потім продовження прибирань. Тобто, якщо на вашу велику площу будинку чи квартири не вистачило всього заряду робота, то робот їде на станцію, підзаряджається і потім повертається до того місця, з якого закінчив, і продовжує прибирання. На всякий випадок уточніть, чи є дана функція у вашого майбутнього робота-пилососа, тому що для вас це може бути критично. Наступне третє питання – це чи є у вашому житлі декілька поверхів, тому що у вашому випадку вам потрібно буде переносити на потрібний поверх робота-пилососа, щоб він там прибрав. Це потрібно враховувати. Більшість роботів-пилососів мають таку функцію в додатку, що він розрізняє, на якому поверсі він знаходиться, і в додатку показує, яку частину вашого будинку чи вашої квартири він прибирає. Я, до речі, чув, що на якійсь техновиставці представили унікального робота-пилососа, який може переміщатись по поверхам, по сходам і прибирати таким чином необхідний вам поверх і, відповідно, і сходи. Але мені здається, що такі роботи-пилососи не зовсім скоро появляться в масовому виробництві і в нашому мас-маркеті. Хоча, так як розвиваються сучасні технології, то все можливо.
Четверте питання – це чи є у вашій оселі килим або килими. Від цього залежать дві функції вашого майбутнього робота-пилососа. Перша – це сила всмоктування, і друга – це можливість розпізнавати килими в вашій домівці. Якщо з першою зрозуміло, чим більша сила всмоктування, тим краще він може пропорохотяжити ваш килим, то з другою давайте трішки розберемось детальніше. Можливість розпізнавати килими є дуже в багатьох моделях, як і флагманських дорогих, так і бюджетніших. Але навіщо ця функція?
Є купа можливостей із застосуванням даної функції. Наприклад, коли робот розпізнав килим, то він може заїхати на нього, при цьому збільшивши потужність всмоктування і тим самим краще пропилососити ваш килим. Або він може взагалі об'їжджати килими при прибиранні. Для цього, до речі, в робота існує датчик килима, в моєму також він є. Також робот може піднімати ганчірки, коли заїхав на килим, щоб не намочити його. Також ще пару слів варто сказати про основну щітку. Якщо у вас вдома є килими, то вам краще підійде щітка з ось таким от ворсом. Вона буде набагато ефективніше вичищати бруд із ваших килимів, але на неї більше намотується волосся. Але якщо килимів немає, як от у мене в квартирі, то краще використовувати ось таку силіконову щітку, тому що на неї менше намотується волосся.
В моїй квартирі килимів немає, хіба що у ванні, але за моїми налаштуваннями в додатку для робота-пилососа він завжди цей килим об'їжджає. І в моєму випадку я використовую силіконову щітку, тому що на неї менше намотується волосся і відповідно її потрібно очищувати рідше. Уточнюйте можливості розпізнавання з килимами у вашої майбутньої моделі робота-пилососа. Тому що в вашому випадку, якщо у вас є один килим великий або взагалі багато килимів, то для вас ця функція буде просто must have.
Наступне п'яте питання – це чи є у вас високі пороги. Зазвичай роботи-пилососи можуть переїжджати пороги до 2 см, тому враховуйте цей нюанс. Подивіться характеристики і огляди майбутньої моделі, щоб знати, чи зможе він долати ваші пороги, бо в іншому випадку вам потрібно буде самому переносити робота з кімнати до кімнати. А це, чесно, не дуже зручно.
Шосте питання звучить як: чи потрібно вам мити підлогу? І ось тут я хочу одразу ж зауважити, що річ іде не про вологе прибирання. Вологе прибирання – це коли в робота є ганчірка, ви наливаєте бак з водою, і вода просто рівномірно подається на цю ганчірку, і таким чином він робить вам вологе прибирання вашої домівки. І таким же чином розвозить абсолютно все сміття по вашій підлозі, по всій квартирі або будинку. На мій погляд, не варто переплачувати за таку штуку, тому що, мені здається, це більш маркетинговий хід. У вас немає повноцінного миття підлоги, у вас просто вологе прибирання.
І доглядати за такими роботами важко. По-перше, вам після кожного такого вологого прибирання потрібно буде цю ганчірку прати, тому що вона буде брудна. По-друге, постійно заливати в бак з водою воду. І це насправді дуже все колхозно виглядає, тому я не раджу вам купувати робот саме з вологим прибиранням. Як я вже сказав, ви тільки переплачуєте за цю непотрібну функцію, і якщо перед вами стоїть чітка ціль брати робот-пилосос без станції самоочищування, але з вологим прибиранням, або навпаки, станція самоочищування є, але немає вологого прибирання, то, звісно б, я радив взяти другий варіант. У вашому випадку цей робот буде взагалі автономний і ви його не будете помічати. А тепер до самого цікавого, це безпосередньо функція миття підлоги, яка також є в моєму роботі-пилососі, і ось тут мені є що вам розповісти.
По-перше, це миття підлоги. Дві вологі ганчірки труть вашу підлогу, при цьому не залишаючи розводів. Якщо у вас є старі плями, то можливо потрібно буде декілька разів роботу, щоб проїхатись і помити підлогу. Але для звичайного використання він дуже круто виконує свою роботу і вся підлога сяє. Алгоритм у робота для миття підлоги такий. Спочатку він миє швабри на станції і набирає воду в бачок, їде і миє необхідну зону. Після того, як помив зону, миє швабри, в додатку ви можете налаштувати, як часто робот має мити ці швабри. В моєму випадку налаштовано, що після кожної кімнати. Після того, як він помиє і закінчить прибирання, він заїжджає на станцію, очищає сміттєвий бак, якщо було паралельно включено сухе прибирання разом із вологим, миє швабри і починає їх сушити гарячим повітрям. Таким чином, у вас не буде запаху у квартирі від мокрої тканини. Також у моїй станції є два резервуара для води – чистої і брудної. В чистий ви самі доливаєте воду, яку робот потім буде використовувати для промивання швабр і дозаправки контейнера. А в брудний контейнер робот сам зливає брудну воду, коли миє швабри.
Мої два контейнери для чистої і брудної води десь об'ємом 3,5 літра. І мені вистачає цього на цілий тиждень, якщо я мию 3-4 рази в тиждень підлогу.
Також піддон, в якому відбувається процес мийки і сушки швабр, час від часу потрібно мити, тому уважно читайте інструкцію з догляду за вашим девайсом, бо це важливо, якщо хочете, щоб він вам довго служив. Ще б хотілося додати, що мій робот-пилосос, коли миє, то не домиває в краю плінтуса, бо швабри не виходять за межі самого робота.
Але у трішки дорожчих моделей є висувні швабри, Тобто, коли він їде під плінтусом, під краєм стіни, швабра висовується і таким чином миє підлогу під самими плінтусами. Але мені здається, переплачувати за таку штуку там 10-15 тисяч гривень, на мій суб'єктивний погляд, не потрібно. Плюс у цих же дорожчих моделей є така функція, як розпізнавання плям. Тобто він знає, що, наприклад, цей участок у вашій домівці більш забруднений, буде його довше, більшу кількість разів мити, поки не відмиє. Це прикольна функція, але відповідно ви за це переплачуєте. І ще є в таких дорожчих моделях, і, до речі, не тільки в дорожчих, а й в моделях подешевше, це можливість підключення до каналізації. Тобто, але зразу хочеться вас попередити, що якщо у вашого майбутнього робота є така можливість, то це не означає, що ви його купили, принесли і підключили. Ні, вам додатково потрібно буде докупляти ще модуль, який в середньому коштує там 5-7 тисяч гривень. Але що ви отримуєте за ці гроші? За ці гроші ви одну трубочку там, чи один шланг підключаєте до каналізації, до стоку, інший до подачі води. І таким чином вам не потрібно навіть міняти ось ці контейнери, тобто виливати брудну воду з брудного контейнера і наливати чисту. Ви отримаєте максимально автономну машину, і вам потрібно лише міняти там раз в 2 місяці там, чи раз в місяць, в залежності від того, скільки ви прибираєте, мішок з сміттям. І це реально дуже круто. Переходимо до останнього питання, чи бувають у вас дрібні предмети на підлозі? І ось тут в силу вступає штучний інтелект, яким обзавелось, напевно, велика кількість сучасних роботів-пилососів.
Спочатку я цю штуку дуже недооцінював, бо за неї також потрібно доплатити, але все ж таки взяв модель із влаштованим штучним інтелектом. В моєму роботі ця технологія називається S-Cross AI. В роботі є RGB-камера, яка дозволяє розпізнавати об'єкти, навіть дуже дрібні об'єкти, такі як домашнє взуття, заколки, ключі, іграшки, шнури тощо. І хоч у нас на підлозі рідко коли таке трапляється, що щось лежить, але я не пожалкував, що переплатив за цю функцію, бо навіть елементарно ніжки сушарки він розпізнає і не залазить на них, і не застряє там. А якщо у вас вдома є діти або тварини, то ця штука must have, я вважаю. Навіть коли ти лежиш просто, дивишся щось на дивані, то тобі не потрібно піднімати взуття, бо робот без проблем об'їде його.
Але варто враховувати той факт, що якщо у вас в оселі повна темнота, то ось ця камера сліпне. Я маю на увазі, робот не буде розпізнавати ці дрібні предмети на підлозі. Тобто він не буде вдаряти стіни, тому що за це відповідає окремий датчик типу лідар, там датчик стіни і ще інші датчики. Він просто сліпне, і камера, ну це те саме, що камера вашого ноутбука. Якщо ви її закриєте вашою рукою, то ви побачите повну темноту. Так само і робот. Він просто не буде розпізнавати ці мілкі дрібні предмети на вашій підлозі. Але у дорожчих моделях є так звані фари чи LED-підсвітка. Робот сам розпізнає, що він знаходиться в темноті, включає цю LED-підсвітку і таким чином краще розпізнає ці дрібні предмети, але також він робить це не ідеально, тому все ж таки ще ідеального рішення на ринку, напевно, не існує. Але в моєму випадку робот завжди прибирає тоді, коли є світло, або я можу включити якийсь ліхтарик, або я можу включити світло в оселі, і він також буде прибирати. З цим проблем взагалі не бачу. Ще пару слів хотілося сказати про додаток. Це саме та річ, саме та фішка, фіча, якою ви будете користуватись кожного дня і яка розкриває весь потенціал вашого робота-пилососа. В різних виробників додаток різний, але схематично там всі функції зібрані і дуже легко в цих додатках всіх розібратися. Ще пару слів хотілося сказати про додаток. Це саме та річ, саме та фішка, фіча, якою ви будете користуватись кожного дня і яка розкриває весь потенціал вашого робота-пилососа. В різних виробників додаток різний, але схематично там всі функції зібрані і дуже легко в цих додатках всіх розібратися.
Дуже зручна функція, яка є в багатьох роботах, але потрібно уточнювати, звісно, це розділювання на зони вашого приміщення. Це надзвичайно зручно, тому що ви можете прибирати кімнати в потрібній вам послідовності або прибирати тільки необхідні кімнати. Також в моєму випадку я можу додавати заборонні зони для сухого чи для сухого і вологого прибирання, і робот не буде заїжджати в ці зони під час прибирання. Також будуть корисні функції, як частота очищування швабр і рівень подачі води при очищуванні. Графік прибирання в керуванні матеріалами ви можете подивитись, наскільки щітка, швабра, фільтр та інші розхідні матеріали зносились і коли їх потрібно замінити. Також ви можете налаштувати методи прибирання килиму в залежності від того, що вам потрібно.
Але хочу наголосити на тому, що ваш додаток, навіть якщо це додаток від одного і того ж виробника пилососа, може відрізнятись, тому що це залежить від ваших можливостей. Точніше, не ваших, а можливостей вашого робота-пилососа. Я сподіваюся, що дане відео допоможе вам вибрати того самого майбутнього вашого помічника, який буде підтримувати чистоту і порядок у вашій оселі, і ви полюбите так само прибирання, як і я. Дуже дякую вам за перегляд. На цьому все. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.